М, там якась скринька. А що, вище не можна піднятись, ні? Ну, окей. Ой. А, ще вище? Блін, це треба було мені. Але що, якщо я зараз зроблю те, що я задумала, я можу ще нижче десь телепортуватися, не дай Боже. А карабкатися знову я... Я вже кудись залізла, сама не знаю куди. А! Фух, добре, я спробую.
このすべてが終わったら、今日の出来 事 を歌にしようと思う。
О, диви. Потрібно було це одразу зробити.
うん。きっとこの歌は、バネッサの物語のように、モンドの人々にずっと歌われるだろうね。
Угу.
あの歌は私も幼い頃から大好きだ。
Угу.
では栄誉騎士、今日の調子はどうだ？
Я в нормі.
私は最高の状態を整えてきた。きっとみんなの力になれるはずだ。
そういえば、ディルックの旦那も最後までついてきてくれたな。最初は巻き込まれただけの、えーっと、部外者？
Угу. Хто що?
秘密を共有してくれた君たちに僕は信頼を返しただけだ。
Важкий вибір.
そして、ジン団長の理由は責任かな。で、銀融野郎は？
自由だよ。
Так.
自由？
君たちがモンドに来た時、モンドは自由の都だって 誰かに言われなかった？
Ну, ну так, так.
<laughs> あの子も自由人だよね。モンドは 王 の 統治がないロ マンの城。
Говорить про те, що місто це Мондштадт – це місто волі.
そしてモンドの人々は七国で最も自由な民だ。だから かつてモンドを守った 竜も そうであってほしい。
Найвільніше із тих семи націй, що є.
この都市が君を裏切ったと彼を騙そうとする人がいちゃいけない。彼にこの都市を守ることが君の永遠の義務だと、そう強いる人もいちゃいけないんだ。彼には自由に生き方を選べる権利があるはずだ。
Угу.
ウェンティ。
では旅人、モンド千年の風が君と共にあらんことを。
Так.
僕は前回と同じように君に風元素の力を導くよ。
Так, дійсно, це ми чули його голос тоді, коли вперше Дваліна проганяли.
なるほどな。道理で知ってる声だったんだ。
Так, ну що ж. Нехай розпочнеться шоу. Так, так. А, ось нам, здається, сюди. А ні, сюди. То вже просто фармити дроп.
見て、トワリンの体に 光っているところがに箇 所あるでしょ。
Ой, блін, я пам'ятаю, як от вперше, е,
あれが傷口に固まった毒血だよ。
перше саме ось це завдання було.
ア ビ ス教団は 傷口に呪いをかけてトワリンの精神を腐 食させたんだ。
Я його провалила.
トワリンを助けるには、まず紫色の動物をきれいにしないと。
Але окей. Стріляємо в дупу.
なるべく光っている箇所を狙って破壊しよう。
О боже, я стріляю як імперський штурмовик. Ну, чесно слово, мені дуже важко пристрілятися, коли він крутиться. Ага, тікає, супер. Так, а чому ми...
ト ワリンは距離を取った。
Боже, а чому...
彼の考えは読めてるから、もう少し我慢して。
Що сталося? Боже, я цього вже не пам'ятаю, але, здається, ми ніби не так летіли. Ми летіли над землею, а не над небом. А, все, вже летимо над землею. Головне від цих куль ухилятися, тому що... Ай! Так, о, повітряне кільце.
その魔弾から純粋な風元素を抽出して凝固させたんだ。それらを砕くと加速の輪が形成される。
Стріляйте по повітряних кільцях, щоб наблизитись до Дваліна.
ただ、現れる位置はコントロールできないから、君がちゃんと見極めてね。
Головне в них потрапити, тому що коли я, наприклад, вперше грала, я не одразу розуміла, що це. А потім, як зрозуміла, вже було трішки запізно. Та й я тоді чисто на П К грала, а воно в мене так лагало, що то просто жесть, я не знаю, як у мене терпіння вистачило. Я десь близько аж до самого регіону Сумеру грала, до його виходу, до його релізу. Я чисто на П К грала, а потім вже дізналася, що є така штука, як GeForce Now. І понеслося. Супер. Я ніби оновила свій П К. Ну, в мене не П К, в мене ноут. Але враження було, що я ніби апгрейднула відюху. Дуже мені подобається. Хоча воно там... О боже, знову тікає. Ну йоли-пали. Ненавиджу це завдання.
Ай. Блін. Але що я стріляю? Це ж... М- Нема... О! Нема сенсу стріляти, тому що він далеко. Він намагається від нас втекти. О, знову стріляю. Що я роблю взагалі? Ай-ай. Забирай. Як же я не люблю це завдання, особливо ці польоти ось тут. Оце я найбільше не любила. Залишилось подолати ще одне повітряне кільце і все. Ми його наздоженемо. Мабуть. А може і ні. Ні, не наздогнали ще поки. Окей. А ось ще одне. Трішки незручно, тому що коли по тобі летять ці метеорити, ти всю свою увагу звертаєш на ці повітряні кільця, і вони можуть боляче по тобі вдарити.
辛いんだね。ごめん。
Так, ну перший етап пройшли. Зараз буде другий етап. Ого, нічого собі. Який смерч. Звідки ви взялися, алло? Ого! Це так чорна діра. Ай-ай. Ну, якби в реальності так вдарили, то людина вже максимум на мішок поламаних кісток перетворилася, тому що ж там не паперові оці...
これでトワリンと対等に戦える。世界一の詩人も加勢する からね。
А, все ж таки.
でも、一 つだけ言っておく。
Ого! Ого, нічого собі, Венті, ти аж потрійними цими можеш стріляти, а я й не знала цього.
トワリンの牙と爪はかなり 鋭い。数百年手入れされていなくても危険だから注意して。
Слухайте. То я дарма виходить. Ай!
チャンスだ。狙いは首の汚れた血の塊だよ。
Ну, швидше лізь ти! Чи ти з будуна тут? О, блін, як я ненавиджу.
行くぞ。
Ось оце от.
よく見ておけ。
Боже мій, а! Ну, дякую, камера, ти просто супер. Нема про що говорити. На тобі. От, не влучила.
Довбана камера, іноді вона живе своїм життям. Мені здається, раніше цього не було, тому що, наскільки я пам'ятаю, я без
あ れはトワリンの必殺技。終点のフィナーレだ。
トワリンのネーミングセンスって変わってるな。
проблем... Я без проблем проходила те завдання, і тут на тобі.
今 僕がつけたんだ。
おい。
まあとにかく、封域を使って足場のひびを回避しよう。ひびから湧いてくるエネルギーはとても熱いから気をつけてね。
Ну, сподіваюсь, цього разу буде все нормально.
チャンスだ。狙いは 首の汚れた血の塊だよ。
Що це просто жесть. Ну ж бо.
熱々でしょ？師匠の技を食らいなさい。
О, у нас вийшло!
ここ、もうすぐ崩れそうだ。
Ну, я здається, цікаво, чому Паймон падає разом з нами, тому що вона ж літати ніби вміє, а таке враження, що ні. Саме ось на цьому місці. О. А тут вона вже не літає, тут вона вже сидить. Ну, напевно.
こういう風に一緒に飛ぶのは久しぶりだね、トワリン。
先ほど、なぜ、
А.
昔のように我に守れと命令しなかった。
君にアビスの言いなりになってほしくなかった。でもだからといって僕の命令に従ってほしいわ けでもない。
Ну так, ми дурь з його голови вигнали.
神 に命じられた自由はある意味不自由だろう。
Ну, добре. <laughs> Але це ще не кінець.
これは、風神眷属の力か。しかし、我はもう主風守護ではない。
肩書きが なくても君は僕たちを守ってくれたじゃないか。
Та хіба це має якесь значення?
これからは僕の祝福とともにもっと自由に飛ぶといい。
Я коли вперше грала цю сюжетку, я думала, що Двалін ще десь потім з'явиться, а виявляється, ні.
モンドの竜災はこれで一件落着だ。私は騎士団を代表して市民たちの誤解を解き、事件が解決したことを知らせる。しかし、風魔竜が前触れもなくモンドを襲い、その後行方をくらませたことは、きっと市民たちの心に多くの疑問と不 安を残すだろう。
Так, а у полі сильний вітер все гуляє, але вже він білих квітів не ламає.
大丈夫。風向きは変わるものだからね。
Я, я реально забула кінець цієї пісні, я пам'ятаю лише початок.
い つかそれも光 さす方へ と吹いてくれるはずだよ。
Мені соромно капець, якщо я неправильно цей куплет проспівала.
お菓子でも食べて一息ついたら？一皿持ってきたんだよ。